Ось так маленька Евеліна у свої майже два роки розважається з мамою у лікарні. Малеча весь цей час бореться за своє життя. Дівчинка народилась із нейробластомою четвертої стадії, тобто раком. Такий страшний діагноз Евеліна отримала в перший місяць свого життя.
Точний діагноз я дізналася двадцять четвертого лютого, коли в нашій країні розпочалася війна. Е, мені прийшли результати біопсії в той самий день е, з Київського національного інституту раку, і, на превеликий жаль, е, діагноз підтвердився. Нейробластома четвертої стадії.
Вагітність у мами дівчинки проходила добре. Єдиним нюансом було те, що дитина сиділа ніжками вниз, що й стало показом для кесаревого розтину. Коли дівчинка народилась і у неї підтвердили діагноз, батьків переповнював лише страх за свою дитину. Лікувати дівчинку мали розпочати в Рівному, але медики порадили поїхати на лікування в Польщу, оскільки в країні розпочалось повномасштабне вторгнення.
В свої один рік, десять місяців вона перенесла початок війни, ковід, переїзд до Польщі, запалення легень, п'ять хіміотерапій, дев'ятнадцять радіотерапій, три складні операції, п'ять звичайних операцій, сімдесят днів високодозної хіміотерапії, дві зупинки дихання, трансплантацію кісткового мозку та п'ять імунотерапій.
Тато Евелінки понад рік захищав нашу країну. Він із перших днів виборював мир для України. А його маленька донечка на цей момент проходить лікування у Варшаві, яке закінчується в листопаді цього року. Це мав би бути останній етап лікування, але Евелінка перебуває в групі високого ризику. Лікування в Польщі для неї вже немає, бо вона пройшла вже все можливе, що було. Зараз дитина потребує дороговартісного лікування в С Ш А.
Вартість цього лікування становить тринадцять мільйонів гривень. І цю таку велику суму потрібно зібрати до квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я прошу небайдужих відреагувати та долучитися до найважливішої справи мого життя – це спасіння моєї доньки.
Проте сьогодні лікарі сказали, що першу вакцину в С Ш А дівчинка має отримати в січні, тому часу на збір коштів стало ще менше. Окрім лікування, Евелінка також потребує серйозної реабілітації, бо вона не стає на ноги і не ходить. двадцятого грудня малечі виповниться два рочки, тому навіть одна гривня для неї стане великим подарунком. Номер картки мами дівчинки ви зараз бачите на своїх екранах.